Усім привіт! На зв'язку команда a01k.Crypto. З вами знову я, Вячеслав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про криптопозики. Поїхали! В минулому відео я розповідав про Binance Web 3 і про те, як приймати участь в сейлах від нього, і згадував про те, що нам потрібно під сейли було б взяти BNB. Так? І якщо у вас, наприклад, немає BNB і ви його не хочете купувати, то ви завжди його можете взяти в займ під стейблкоін або, наприклад, якусь іншу альту, яка у вас є. Це взагалі доволі поширена функція, якою користуються доволі багато криптанів, для того, щоб, наприклад, от як саме на прикладі Binance, да, якщо ви не хочете купувати цей токен, ви його берете в займ, а потім просто після цієї кампанії гасите вашу позику. Це може там стосуватися якихось інших активностей, наприклад, якихось фармінгів під ефір, під біток і так далі. На цьому зупинятися не буду. В цілому криптозайми можна брати як на централізованих біржах, так і на децентралізованих біржах. В сьогоднішньому відео я покажу саме про централізовані, як брати на них займи, тому що багато з новачків користуються саме біржами, там, такими як Binance, OKX, Bybit і так далі. Тому в сьогоднішньому відео я якраз покажу, як брати займи на цих трьох біржах. Взагалі механіка займів, вона завжди практично однакова на всіх біржах. Але давайте розберемо для того, щоб ви потім не путались і змогли знайти на любій біржі займ, який вам потрібен буде. Давайте розбиратися. Перша біржа, на якій ми візьмемо займ, це криптобіржа OKX. Я думаю, ви нею користуєтесь, тому що доволі популярна біржа, Tier 1 біржа. Так, для того, щоб нам взяти займ, нам потрібно перейти в вкладку «Збільшити активи» і «Позика». Так, тут нам потрібно буде вибрати суму позику і токен, який ми хочемо взяти в займ, і заставу, тобто суму і токен, яку ми будемо віддавати під забезпечення нашої позиції. Як це взагалі працює? Тобто, якщо ви хочете взяти якийсь кредит, наприклад, да, якийсь токен, то вам потрібно буде під заставу віддати щось своє. Давайте, наприклад, ми хочемо взяти в позику BNB, і під заставу ми обираємо токен USDT. Так, наша сума застави $200 і суму позику, яку нам дає максимально, це 0,25 BNB. І при цьому ми бачимо ось тут такі значення: 77% початковий LTV, margin call на 88% і ліквідація на 98%. Що взагалі таке LTV? LTV – це співвідношення вартості позики до вартості активу, який ви заложили під заставу. Так? Чим менший відсоток в LTV, тим менше ризиків. Тобто, якщо ваш LTV досягне в цьому випадку 98,38%, То ваша позиція буде ліквідована, ви втратите свої стейблкоїни і у вас залишиться BNB. Так? І ми можемо також подивитися ціну ліквідації. Тобто, якщо ціна ліквідації за один BNB сягне 768 доларів, то ваша позиція буде ліквідована і ви втратите свої стейблкоїни. Але при цьому BNB виросте і ви втратите не також багато грошей, але все рівно краще не отримувати ліквідації, тому що ви взагалі втрачаєте гроші. Зараз ця сума невелика на 200 доларів, якщо це там більші суми, то ви втрачаєте більше. Якщо ще особливо ви будете брати займи під там альту під альту, наприклад, ви хочете взяти BNB під залог, наприклад, ефіру, так? І може таке бути, що BNB може рости, а ефір навпаки падати, а ваша сума займу якраз таки в BNB, а під заставу ви дали ефір, то ви будете втрачати свої кошти і вас просто потім ліквідне. І так, давайте ми візьмемо позику і подивимося, як це взагалі працює. Сума нашого займу 200 доларів. Ми беремо 0,1 BNB. Я завжди рекомендую брати позику, щоб ваш початковий LTV не сягав і не був більше там 55%. Тому що це безпечно і шанси на ліквідацію не такі великі. Хоча з альтою може бути все, що завгодно, вона може скластися просто там в два рази за декілька днів, тижнів і так далі. Тому дуже обережно з цим, дуже слідкуйте за LTV і не беріть великі суми. Давайте візьмемо позику. Ми нажимаємо кнопку «Позичити», позичаємо наш BNB, переходимо в активи наші. Ми бачимо, що BNB вже в нас на гаманцю, і ми можемо його використовувати під свої цілі. Ми можемо його виводити з біржі, так, або там закидувати на якісь там другі гаманці, або ми можемо також його продати просто на споті на біржі. Ось, давайте погасимо нашу позику, переходимо в мої позичені активи, переглядаємо відомості. Ми можемо повернути нашу позику, продовжуємо і підтверджуємо транзакцію. Все, ми бачимо, що позику ми віддали, ми вже більш нічого не должні, і на нашому гаманцю вже повинні бути USDT. Так, ось вони є, ці USDT. Чудово. Далі давайте візьмемо позику на біржі Binance. Для цього нам потрібно перейти в вкладку позики, в вкладці Earn, так. Далі нажати на кнопку «Запозичити зараз» і вибрати токен забезпечення і токен, який ми хочемо взяти в займ. Ми вибираємо, наприклад, ось тут USDC, вибираємо суму 100 доларів. Тут вибираємо, наприклад, я хочу взяти в борг ефір. І вибираємо, наприклад, 100 доларів для забезпечення і, наприклад, я хочу взяти 0.023 ефіру. Ми бачимо, що поточний LTV сягає 53,3%. Внизу ми можемо подивитися ціну ліквідації, але для цього нам потрібно нажати на ползунок, і ми бачимо, що ціна ліквідації буде, якщо ціна ефіру досягне 3956 доларів за один ефір. Давайте позичимо наш ефір. Бачимо, ось наша вже позиція є. Так само ми можемо її погасити. Нажимаємо «Погасити».
І бачите, ми займали 0,23 ефіру і вже нам накапала комісія. Тому, коли ви будете гасити ваш борг, так, завжди поповнюйте трошки більше, тому що вам будуть нараховуватись відсотки. І доволі, да, варто, я не сказав про відсотки, доволі часто потрібно дивитися на річну вашу ставку. Тому що, наприклад, якщо якийсь токен зараз в моменті його будуть брати більше в займ, то відсотки на нього будуть набагато високіші. Але вони будуть незначні, якщо ви будете цей займ брати на, там, наприклад, на декілька днів або там, на тиждень. Так? Якщо, звичайно, ви будете брати його надовго, на рік або на більше, то відсотки будуть великі і, ну, вам потрібно буде платити доволі велику суму. Так, давайте погасимо кредит, нажимаємо максимально і підтверджуємо погашення. Давайте також розберемо криптозайм і на біржі Bybit. Ми переходимо у вкладку «Фінанси», тут шукаємо криптопозики і переходимо в цей розділ. Далі потрібно зробити все те ж саме, що ми робили на біржі OKX і Bybit. Вибираємо токен. Наприклад, я хочу взяти так само BNB. І суму застави я хочу, щоб була USDT. На жаль, тут немає. Давайте на фінансування перейдемо аккаунт. Можна також аккаунти тут змінювати, тобто якийсь єдиний торговий аккаунт або аккаунт фінансування. І, наприклад, я хочу під суму застави взяти 100 USDT і взяти, наприклад, 0.02 не дає. Ладно, окей, давайте $200 і я хочу взяти 0.1 BNB. Бачимо, що LTV сягає 30%. Отримуємо позику, підтверджуємо, нажимаємо так. Так само бачимо вже активну позику. Бачите, в мене тут була позика також раніше я робив, тестово робив і не погасив, тому що не вистачило мені трішечки BNB. Так само я беру, якщо хочу погасити, беру, нажимаю погасити, вибираю максимум, так, і підтверджую свою транзакцію. І так ми бачимо, що ми погасили нашу позицію, але не до кінця, тому що накапав вже відсоток, так, і нам потрібно буде погасити його, відкупивши на споті, ну, трішечки там монет. Це там взагалі копійки. Тому завжди дивіться на ці позики і завжди дивіться, щоб тут не було активних позик. Це дуже важливо для того, щоб, ну, там, вам просто не нараховувались якісь відсотки. Я взагалі надію, що вам це відео було корисним і ви зможете користуватися криптозаймами. Але хотів би вас попередити, що якщо ви відкрили для себе ці криптозайми, це не означає, що вам потрібно зараз йти і класти альту під забезпечення, брати стейбл і відкупати ще якусь другу альту. Так дуже багато криптонів робить, і потім вони просто платяться за це. Тобто ви робите таку пірамідку зі свого депозиту, так, ви там купили якийсь один токен, він у вас в просадці, ви розумієте, що ви його продавати не хочете, бо ви берете цей токен, несете його там під займ, берете якусь там частину USDT і потім відкупаєте ще один токен або усереднюєте цей. Це доволі дуже зла штука, і я, ну, не рекомендував би так робити, особливо новачкам, тому що коли Крипта буде падати, так, то вас просто буде ліквідувати, і ви просто будете втрачати свої гроші. Тому дуже обережно з позиками, завжди слідкуйте за LTV і не перевищуйте його більш ніж на 55%. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте подобайки і пишіть під відео, чи користувались ви раніше криптопозиками і який у вас взагалі був experience. Всім дякую за увагу, бережіть свої депозити, всім профіту. Пока!